Поговоримо про те, що таке вакцинація та чому вона така важлива. Захист від інфекційних захворювань завжди турбував людство. Вважається, що перші щеплення сталися у VIII столітті нашої ери в Індії. Ще у 900 році арабські вчені писали про варіоляцію. Історія розробки вакцинації починається з 1796 року, коли британський лікар Едвард Дженнер зробив перше щеплення від віспи. Він ввів збудник коров'ячої віспи синові свого садівника, в якого успішно сформувався імунітет. Тоді ж Дженнер винайшов саме слово «вакцинація». Вака у перекладі з латини – корова, оскільки він брав коров'ячий матеріал, то назвав це все вакцинами і вакцинацією. У середині 19 століття вакцинація від віспи стає обов'язковою та безоплатною в Англії. Далі були відкриття збудників туберкульозу, дифтерії, кашлюку, сказу. Тривала розробка вакцин та сироваток для їхнього лікування. До 1900 року існувало дві вакцини проти людського вірусу натуральної віспи та сказу, а також три бактеріальні вакцини проти черевного тифу, холери та чуми. Протягом ХХ століття науковці та лікарі шукали способи запобігання інфекційним хворобам, а політики підтримували вакцинацію на державному рівні та вкладали кошти в розвиток науки. Але сьогодні ми маємо доступ до набагато більшої кількості якісних і перевірених вакцин, що захищають від смертельних інфекцій. Зокрема, туберкульозу, кашлюку, дифтерії, правця, поліомієліту, кору та інших. Завдяки масовій вакцинації було ліквідовано таке інфекційне захворювання, як натуральна віспа, про що в 1979 році офіційно оголосила Всесвітня асамблея охорони здоров'я. Зараз існує 26 захворювань, яким можна запобігти за допомогою вакцин. Це насамперед поліомієліт, кір, краснуха, гепатит Б та інші. У багатьох країнах, таких як США, Велика Британія, Польща, Чехія, Німеччина та Україна, розроблено календар профілактичних щеплень, за яким вакцинуватися можна всім та безоплатно. Проведено сотні досліджень різних аспектів стосовно вакцин. Висновок один: вакцини працюють. Вони врятували мільйони життів, і це доведено. Щеплення працюють, імітуючи збудники інфекції, віруси, бактерії або інші мікроорганізми, які можуть спричинити захворювання. Це навчає нашу імунну систему швидко та ефективно реагувати на збудник.
Традиційні вакцини вводяться в організм людини ослаблену або неактивовану частину мікроба, а це сприяє виробленню антитіл, що необхідні для боротьби з захворюваннями, проти яких було зроблено щеплення. Імунна система щепленої людини готова до зустрічі із збудником та може чинити йому опір. Таким чином, ми розуміємо, що щеплення захищає саме від тяжкого перебігу та наслідків захворювання, а не самого факту інфікування.